Вітаю, за мить ми дізнаємось, якою буде погода на кращих курортах Таїланду. Туроператор JoinUp запрошує відкрити для себе дивовижну Паттайю. Проведи свою зиму яскраво разом із туроператором JoinUp. Починаємо з перлини східного узбережжя Таїланду, міста Паттайя. Унікальність курорту в тому, що на невеликій території зосередились всі види розваг, необхідних відпочиваючим. У Паттайя знаходиться величезна кількість сучасних готелів, безліч магазинів, ринків, ресторанів, барів, аквапарків та спа-салонів. А найголовніше – неймовірна кількість нічних клубів та дискотек на будь-який смак. Ціни на все надзвичайно низькі. Назва Паттайя означає вітер, що дме з південного заходу. Причина – унікальне розташування курорту. Теплі вітри навіть у сезон дощів залишають Паттайю гостинним сонячним курортом. Тож температура там плюс 29, малохмарно. Один із основних світових туристичних курортів Бангкок пропонує усі принади мегаполісу та шедеври буддийської культури. Температура повітря вдень становитиме плюс 27 за Цельсієм, малохмарно. А респектабельний Пхукет прославився на весь світ своїми мальовничими пляжами, кораловими рифами та чистим морем. Повітря прогріється до плюс 28. Вночі короткочасні дощі та грози. Острів неперевершеної краси Самуї. Білі пляжі, ласкаві лагуни і кокосові пальми – візитівка острова. Вдень плюс 27, малохмарно. І насамкінець культурна столиця королівства Таїланд Чан-Май. Місто храмів, музеїв, парків. Температура плюс 31, сонячно. Тож наразі все. Приємних вам мандрівок найкращими курортами. З вами був Тарас Миколаєнко. До наступного випуску.